Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Діма, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі вісімнадцятого грудня ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурною. Уночі буде дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря плюс шість градусів, а вночі три градуса тепла. На Тернопільщині вісімнадцятого грудня ввечері погода прояснюється, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він пов... повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс сім градусів, а вночі два градуси тепла. Передаю привіт Ігору і Стьопі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.